Друзі, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Іванна, для тих, хто вперше мене бачить. Це мій пес Кімаль. Іди сюди. Дивись. Ось він, ось його нос. Да? Якщо будете його бачити в кадрі, то знайте, він просто дуже хоче робити все те, що я роблю. <laughs> Дякую. Мій зайчик, ти мені даш відео зняти? Сьогодні я стикнулася з непереборним бажанням записати відео про книжки. Хочу розказати вам про мої стосунки з літературою, як і коли я полюбила читати. Також розкажу про книжки, що я читала в 2023 році, і поділюсь з вами своїми відгуками на деякі з них. Розкажу, що планую прочитати в цьому 2024 році. От, що вже почала читати і що купила. <laughs> Також я, звичайно ж, хочу, щоб ви писали в коментарях всі свої думки у відповідь на мої думки, тому що так я розумію, що дійсно тут в інтернетах <laughs> відбувається спілкування, заради якого я все це і знімаю. Да, мені потрібно спілкування. Гроші в мене є. Ладно, мене щось понесло. Почнемо з того, що мій читацький досвід не дуже великий, як може здатись деяким, хто слідкує за мною в інстаграмі. Бо я там постійно пощу, як я щось читаю. І тут читаю, і там читаю, і тут я пішла на книжковий арсенал. Ні, я взагалі не такий прохаваний. Зараз взагалі використовується слово? Так, Іванка, зберись. Пожалуйста. Не такий прохаваний чтець, і взагалі я читаю дуже повільно, і всидіти на одному місці мені вкрай важко, що для читання дуже важливо, як на мене, просто необхідно. Тому ставтесь із розумінням, як ви бачите, ця стопка не дуже велика. Деякі там по 100 книжок в рік читають, а я прочитала, ну потім порахуємо. Тому ставтесь з розумінням. Кімальчик, ну будь ласка, ну дай мені зняти відео, що ти від мене хочеш? Взагалі зараз я читати просто обожнюю, але так було не завжди. Як і більшості учнів наших шкіл у 2000-х, ще у молодших класах у мене повністю відбили всяку любов до читання. Я дуже любила, коли мені читала бабуся в дитинстві, і вона неймовірно мною пишалась, що я так люблю слухати і запам'ятовую всі книжки на пам'ять.
Боже, ну яке ти грустне, ну я не можу. Але коли прийшла пора читати самостійно, я стикнулася з такою штукою, як дислексія. Якщо ви знаєте, що це, можете загуглити, це доволі розповсюджена штука серед дітей. Або я просто скажу вам, що от я, наприклад, можу бачити слово, а букви у мене в очах міняються місцями. Ну, я не знаю, мені важко це так пояснити словами. Вони якось пливуть, розпливаються, <laughs> міняють свою конфігурацію, роздвоюються. Я можу прочитати геть не те речення, що написано. Таку штуку можна перерости, або, як у моєму випадку, я це і переросла частково, і натренувала. Звичайно, раніше ніхто не знав про таке, і мені просто ставили жахливі оцінки за читання на швидкість. Пам'ятаєте, була така дисципліна – читання на швидкість. Ну, офігеть просто. А також наді мною сміялись, коли я не могла прочитати уривок тексту вголос на весь клас, не зробивши при цьому 33 помилки і не перекрививши якось по-тупому деякі слова. Це було обідно, взагалі-то. Для мене це читання вслух було просто тортурами. І я з завмиранням серця і з холодним <laughs> таким, з холодом в кінцівках молила, щоб мене не викликали на уроці української літератури там, чи зарубіжної літератури читати вслух. Мама мене теж влітку змушувала читати вслух. Пам'ятаю, які це були сльози, крики і, ну, коротше, да, у мене травма. І <laughs> все б так і лишилось, якби не випадок, який пробудив мою любов до читання вперше. У мене це сталося в середній школі. На англійській мові ми проходили англійську класичну літературу, і вгадайте, на прикладі якого твору. Давайте, даю вам 5 секунд. Це була Джейн Ейр <laughs> Шарлотти Бронте. Прекрасна книжка, і моя подруга сказала, що вона читала цю книжку, і вона така класна, романтична, і вона в мене є, давай я тобі дам почитати. Я була в захваті. Я не могла повірити, що книжки можуть бути такими крутими, цікавими і так затягувати і поглинати мою уяву. Потім я прочитала вздовж і поперек всі романи Джейн Остін, починаючи з «Гордості і упередження» і закінчуючи тими, про які ви, напевно, навіть не чули. А моєю улюбленою книжкою став тоді «Буремний перевал» Емілії Бронте. Вона мене дуже торкнула. Я б зараз її, до речі, з задоволенням прочитала. Я знаю, що самостійний від шкільної програми читацький досвід у багатьох дівчат почався саме з цих книжок або, ну, подібної літератури. Так що плюсаніть, якщо ви теж в цій секті. З приходом 50 відтінків сірого на полички книжкових магазинів я зрозуміла для себе, що я розвіяла міф про те, що книга – то є знання.
Мене, до речі, вистачило лише на половину першої частини, але фільми я дивилась всі, так що не надо. Так, друзі, якщо про людину кажуть, що вона багато читає, це не означає, що вона автоматом дуже розумна. Книга – це лише спосіб подання контенту, такий самий, як кіно, серіали, статті або чиєсь відео на YouTube, як от те, що ви дивитесь зараз. Якщо ми говоримо про читацький досвід людини, то скільки б кілотон любовних романів не прочитала би людина, або детективів. <laughs> Ви пам'ятаєте ці полички, забиті детективами Дар'ї Донцової? У мене зараз це чомусь сплило в пам'яті. <laughs> Цей крінж. Так от, скільки б вагонів, томів таких книжок не прочитала людина, якщо ці книжки складають 95-100% всього того, що вона читає і читала, її читацький досвід дуже скудний. Не тому, що любовні романи чи детективи є якимось поганими, ні. А вони мають місце бути, це жанр, всередині якого є як жахливі приклади, так і геніальні або просто класні речі. Він скудний через те, що людина не має широкого уявлення про Тут мікрофон. Він скудний через те, що людина не має широкого уявлення про літературу загалом, яка вона буває, як впливає на читача, яку літературу як треба сприймати і так далі. Коротше, мені важко це пояснити, бо я ж кажу, я не супер якась прошарена в цій темі, не якийсь там філолог за освітою, чи хто там розбирається в цій темі. <laughs> Дуже добре. Я просто кажу, як відчуваю, про свій досвід, до чого я дійшла сама і ділюсь своїми думками. А ви пишіть, якщо ви зі мною не згодні. Потім був період, коли я думала, що розвиваємось ми тільки коли читаємо якийсь научпоп. Або книжки по типу там «Самий багатий чоловік в Вавилоні», там, чи «Бідний папа, багатий папа». Подібні книжки просто заполонили полички магазинів, коли я була на першому, другому курсі. І вони мені з часом так остогидли, що я і зараз з опасінням відношусь до всякої мотиваційної літератури. Можна сказати, я її взагалі не читаю. Та більшості науково-популярної літератури. Але науково-популярна література, я знаю, на що вона потрібна, я її іноді все-таки читаю, але це не складає типу, навіть 20% всього, що я читаю. Минулого року я дуже сильно полюбила проводити час наодинці з собою, і як результат я знову полюбила читати художню літературу. Ну, не тільки художню, я просто почала багато читати. Почалось все з науково-популярної, по іронії долі, книжки, про яку ви точно, напевно, чули. Я писала про неї в своєму інстаграмі. Це книжка «Жінки, що біжать з вовками» Клариси Естес. Її мені подарувала подруга на день народження, і це просто клад. А якщо коротко, це книга написана психоаналітикинею Кларисою Естес.
В якій вона на прикладі казок і легенд різних народів описує жіночі архетипи. Звучить дуже заумно, але насправді вона дуже проста. Коли ти читаєш цю книжку, ти просто раз за разом натрапляєш на якісь ситуації зі свого життя, і в тебе як відкривається третє око. <laughs> Ти бачиш, типу, її з іншої сторони, свою реакцію на ці ситуації ти бачиш з іншої сторони. І в деяких моментах ця книжка настільки відкрила мені на щось очі, що мене просто інколи ставався такий, як, я не знаю, катарсис, знаєте, <laughs> від прочитаного. Це викликало в мене бурю емоцій, сліз і так далі. Цю книжку я рекомендую абсолютно кожній дівчині, жінці, яка дозріла, достатньо зріла для того, щоб займатися самопізнанням і копнути всередину себе, своєї душі і, звичайно, знайти там щось, можливо, навіть щось не дуже привабливе. От. Тут просто, тут все можна на цитати розбирати. І з часом жінка, яка потрапляє в такий полон, бачить, як згасають її мрії про достойне життя для себе й дітей. Залишається сподіватися, що вона врешті відчинить двері до кімнати, де зберігаються всі руйнівні сили її життя. І хоча в реальності жінку може принижувати та нищити її чоловік, його підтримує ворожий хижак її власної душі. Доки жінку змушують вірити, що вона безсила, чи навчають свідомо пропускати те, що вона відчуває як істину, доти жіночі імпульси і дари її душі продовжують гинути. Ну так от. Далі була така більш розважальна література, це пару книг Елізабет Гілберт, популярна зараз авторка. Перша це книга це «Природа всіх речей», і в мене її немає, бо її погриз пес, що дуже шкода, бо вона була дуже гарна. Прям така красива обкладинка, вона була дорога. Та книжка тієї ж авторки «Їсти, молитися, кохати». Перша мені не дуже сподобалась, вона дуже гарно і майстерно написана, що притаманне Елізабет Гілберт. А вона суперталановита письменниця. Вона використовує такі якісь мовні оберти і конструкції речень, що ти такий вау. Вони просто іноді вражають, а іноді бісять. <laughs> Не знаю, як пояснити. Так от, у першій книзі мені здалося, що всі ці... Сюжет мені не дуже відгукнувся, і було таке враження, що уся ця краса написаного просто не виправдалась. Їсти, молитися, кохати, навпаки, мені дуже відгукнулось абсолютно все, що там написано. Я була в захваті, що ця книга просто перевершила мої очікування. Я не дивилась фільм і, напевно, не буду. Але все ж очікувала на легенький текст про кохання, натомість отримала стільки інсайтів стосовно молитви.
Ну, це правда, бо тут про їсти і молитися кохати, як ви зрозуміли, і про молитися тут найбільше. Ну, правда, ця книжка дала мені дуже багато над чим подумати, і вона абсолютно прекрасна в своєму жанрі. Я її обожнюю за те, наскільки вона підійшла під мою життєву ситуацію в той момент, коли я її читала. Ставлю їй 10 із 10. Наступна книга була дуже популярна минулого року. Ви точно про неї чули, якщо ви дивитесь TikTok і любите читати. Це «Сім чоловіків Евелін Х'юго». До речі, всі кажуть, що вона така красива, така красива. Мені не дуже подобається це все позолочений цей зріз. Ну, таке собі. Дизайн трошки попсовенький, я б сказала. Але книжку я проковтнула за 2 дні. В неї дуже інтригуючий, класний сюжет. Текст з купою цитат, які просто хочеться раз за разом підкреслювати. Атмосферою старого Голлівуду я не прониклась, як мені обіцяли. Але загалом це легка і чудова книжка, яку я вам дуже раджу прочитати. Вона дійсно класна. Ставлю їй 9 із 10. Наступна моя книга була... Я ж записую, да? Наступна моя книга була сучасної української авторки Каріни Саваріної. Це її автобіографічне оповідання «Невагітна». Я думала, мені буде дуже важко читати цю книжку, але натомість я отримала неймовірні світлі емоції. Дуже дотепно і легко авторка описує свій шлях до материнства та емоції, що відчуває кожна жінка, що тривалий час не може завагітніти. В деяких місцях її пригоди, назвемо їх так, ніби доведені до абсурду. Але я знаю, як одержимість чимось може позбавити нас здравого мислення та якоїсь раціональності. Переживати це неймовірно боляче, і з тим, як у нас на поличках книжкових магазинів є в основному тільки книжки вже про існуючу вагітність, про підготовку до пологів, про самі пологи, про народження малюка, про виховання малюків, про там догляд за малюками. Словом, купа книжок, літератури для людей, у яких все вийшло. Але немає книжок для тих, у кого не виходить стати батьками, а для людей, що вважають себе поламаними, не такими, жінок, що їх природнє бажання бути матір'ю доводить їх до такої от одержимості, і в них просто починає їхати дах. Я таких людей знаю багато, і для них, на жаль, окрім цієї книжки, я не бачила більше літератури. Тому це оповідання – це скарб. Я ставлю йому 10 із 10, і я вважаю, що це просто must-read, ну, для багатьох. Я прям під враженням, я обожнюю цю книжку.
Наступна книжка, про яку я хочу вам розказати, її нема у мене в цій стопці, але її варто зазначити. Це книжка «Три жінки» Лізи Тадео. Я взяла її подруги почитати. Це дуже класна, глибока книжка, яку теж можна розбирати на цитати. Там описуються три різні відверті історії жінок, в яких теж впізнаєш себе. Починаєш по-іншому дивитись на певні речі, на свої стосунки, на свою реакцію на якісь речі. Коротше, вона така прям крута, теж її раджу, 10 із 10. Далі легка і приємна для мене була влітку, коли я поїхала до дідуся свого на пару днів книжка. Це Салі Руні «Нормальні люди». Я дивилася серіал, він прям знятий, він суперськи знятий, прям сильно відповідає сюжету і атмосфері. Я прочитала цю книжку за 2 дні, як я вже сказала, коли їздила до дідуся. Вона описує стосунки двох молодих людей, Маріанни і Коннела. Дуже чуттєва та така не схожа на інші манера авторки. Коротше, ця книжка, вона просто заворожує, коли починаєш її читати, просто не можеш відірватися. Ставлю їй 8 із 10 лише тому, що вона така для мене easy come, easy go. <laughs> Я навіть забула, що я її читала. От, так швидко вона мені пройшла. Але подивіться, яка стильна і красива тут обкладинка. Це просто обожнюю гарні книжки. Прям дуже люблю. Далі я повелась на рекламу і купила книжку, яку обговорювали в Ютубі дуже жваво. «Спитайте Мієчку» Євгенії Кузнєцової. І вона мені, на жаль, не сподобалась. Слухайте, це суб'єктивно, але вона просто мене місцями дратувала, коли я її читала. Я розумію, що коли мистецтво викликає у тебе емоції, навіть негативні, це круто. І, напевно, найгірша література – це та, яка просто ніяка. Не знаю, ну було в мене таке легке відчуття роздратування. Я не сумніваюся, що Євгенія Кузнєцова прекрасна авторка. Я не сумніваюся, я знаю це. Я дуже хочу почитати її книжку «Мова меч». Але це, <laughs> ну просто мінус, я не знаю. Ця книжка була написана не для таких, як я. Вона ані накрила мене спогадами свого дитинства, ані змусила мене повірити в те, що взагалі там відбувається щось хоч трохи реалістичне. Одним словом, я не літературний критик, але ну ні, не для мене. Але обкладинка гарна. До речі, Кемаль теж, бачите, попрацював над її дизайном. Далі я прочитала ще одну науково-популярну книжку, яку дуже хотіла. Це книжка Ірини Ігнатенко «Тіло, секс, шлюб. Історія інтимних стосунків в українських традиціях».
Так вона виглядає. Я думаю, що ви, напевно, знаєте цю авторку по подкастам, які я не дивилась, але я знаю, що вони є. Це дуже цікава книжка. Я з неї дізналась багато нової для себе інформації, що змусила мене по-іншому подивитись на свої навіть сучасні стосунки. Реально корисна книжка. Ну, вона така достатньо розважальна, я б сказала, але іноді ти читаєш і такий: що? Невже ми так жили? Жах. Коротше, я не буду розказувати, бо я просто проспойлерю. Хоча я, напевно, думаю, що ви і так розумієте, про що вона. Це про те, як кохались наші пращури. Все. Цим все сказано, і заради цього ви маєте купити і почитати цю книжку. Нарешті ми дійшли до най-най-найкращого того, що я прочитала за цей рік. І це трилер сучасного українського автора, письменника, що зараз на фронті, Іларіона Павлюка. Це книжка «Я бачу, вас цікавить пітьма». Це шедевр. Я писала теж про цю книжку в себе в інстаграмі. Я була вражена, дійсно дуже вражена, що українська література сучасна може бути такою. Я навіть не буду її вам описувати особливо, тільки скажу, що вона просто... Тут цікавезний сюжет. Перших сторінок він просто затягує. Вона набита відсилками, пасхалками, цікавезними алегоріями, метафорами, багато з яких ви точно зрозумієте, але навіть якщо ви геть нічого не зрозумієте, то сюжет тут просто неймовірний, як я вже сказала. І манера того, як автор взаємодіє з читачем це через цю книжку, вона викликає просто у мене бажання плескати в долоні. Ця книжка ще моя улюблена через те, що вона висвітлює дуже багато проблематик, які притаманні саме нашим людям, нашому суспільству, мені особисто. Ось, наприклад, прочитаю вам один з своїх улюблених, улюблених уривків. Мабуть, цей був... Баба. Я ж кажу вам, я читати вслух, дуже погано. Мабуть, це був найгірший урок в його житті. Виходило, що обґрунтований смуток краще ущербного свята. Та насправді він так не вважав. Насправді просто вийти на перон і вигукнути разом з усіма з Новим роком, не маючи ні шампанського, ні хлоповок, було б краще. Це було б просто чудово. Але потім через думку, що такий новий рік нормальній людині, однак, не потрібен, наче аж легшало. Вона означала, що вони зовсім не прогавили шанс потішитися життям, а просто зробили раціональний вибір. Правильний. І Андрій засвоїв урок. Якщо немає вагомих причин радіти, то не варто й намагатись. Іншим разом. Ну і потім мені підкинули ще одну його книжку «Білий попіл». Це теж трилер, абсолютно офігезний.
Я знала, що вона буде гарна, і я, знаєте, просто тримала її. Я дивилася на неї, вона стояла в мене на поличці, і я її тримала до цих осінніх атмосферних туманних днів, коли я її відкрию і просто порину в цю атмосферу такого dark, темного такого загадкового трилеру. Ця книжка ще й написана не про наш час, а про минулий. <laughs> От, тобто там сеттинг типа а-ля 19 сторіччя. Якщо я не помиляюсь, виправіть мене, будь ласка, якщо я помилилась. Не забуду, як я її читала. Вона просто мене поглинула на декілька днів. 10 із 10. Це абсолютно фантастична література. Я фанатка Іларіона Павлюка. Обожнюю. Далі була книжка англійською мовою Everything I Know About Love. Я не знаю, чи вона в нас переведена, Долі Алдертон. Я купила її, коли летіла з Амстердаму в аеропорту взагалі, бо мені треба був якийсь сувенір. Це дуже популярна зараз авторка, і ця книжка – це бестселер. Але, чесно, вона мені зайшла на 7 з 10. Мені достатньо важко читати англійською, але незважаючи на те, що я витратила на неї доволі багато часу, вона теж мені не сильно запам'яталась, не сильно відгукнулась. Я думаю, що це через те, що авторка писала про Англію і їх реалії. І я завжди думала, от би класно, якби хтось з українських авторів написав би щось подібне з нашими реаліями і з нашими пострадянськими психотравмами в анамнезі. Також я читала якісь книжки по дизайну та архітектурі, чисто для себе, для свого там професійного розвитку. На них не будемо зупинятись, тому що це вам буде нецікаво. Ну і в кінці 23-го року я вирішила, що я достатньо смілива, щоб почати читати щось з української класики. І купила я книжку Івана Багряного «Сад Гетсиманський». Всі ми читали в школі «Тигролови». Маю сказати, що це, напевно, складніший твір і, ну, точно не шкільний. Хоча «Тигролови» теж. Взагалі, це така література, яку мені реально цікаво стало читати тільки от зараз, коли я виросла, сформувалась. Не знаю, може, я пізно виросла і сформувалась, може, хтось раніше, але я кажу за себе. Маю зараз певний бекграунд і контекст, в якому ми живемо зараз, він спонукає реально до прочитання таких от речей. Хто не знає, мені здається, що всі просто читали це, окрім мене. <laughs> Але для тих, хто не читав, я розкажу. Це книжка про головний герой тут Андрій Чумак. Це молодий хлопець, що став жертвою сталінських репресій і сидить у тюрмі НКВД як враг народа. Ця книжка однозначно важка, але ну, якби важка для розуміння того, що це реально відбувалося з твоїм народом.
Але читається вона якось зверху, тобто автор ніби не дає тобі приміряти на себе усі ті страждання, що переживає головний герой. І через внутрішню силу головного героя ніби транслюється оця ницість і ущербність усього радянського режиму. Це прослідковується постійно, і ти якби, ну так, тріумфуєш трошки, ну, я не знаю, чи можна так сказати. Коротше, мені важко реально. Вибачте, я просто не про це, я вирішила себе спробувати <laughs> у цьому жанрі. Ви знаєте, я художник, і я можу описувати без кінця архітектуру інтер'єру, але книжки мені важко описувати. Тому я читаю цю книжку вже другий місяць по главі перед сном, і мені цікаво, і вона мені достатньо легко йде. І сам Багряний пише неймовірно круто. А ще дуже класно зробило видавництво «Віхола», від якого я купила цю книжку. Це їх колекція «Неканонічний канон». Тут твори українських класиків, і перед текстом є розділ «Ключ до розуміння тексту». Це дуже круто, що ти, якщо ти трошки вне контексту, ти можеш почитати і в цей контекст поринути, і подивитись якби на сам твір автора якби в 3D-зображенні, а не плоско. Але раджу все-таки читати цей опис, цей ключ до розуміння сюжету вже після того, як ти прочитаєш сам твір. Хоча я прочитала до і не можу сказати, що це мені щось там заспойлерило, бо це не та література, яку можна там, не знаю, заспойлерити. А тепер до того, що я хочу прочитати в цьому році. У мене вже є купа книжок, куплених наперед. До речі, я обожнюю саме купувати книжки. Мені подобається, що це мій трофей, що я можу його комусь дати, що я можу ліпити туди свої стікери, робити там нотатки, потім перечитувати ще раз зі своїми старими нотатками. Не люблю брати книжки у когось, але особливо жахливо я ставлюсь до електронних книжок. Я просто не можу їх читати. Хоча якийсь научпоп, який мені зараз дуже актуальний, я таки можу прочитати в електронному варіанті. Тож показую свої куплені книжки. Так, значить, у нас тут є вже... Перше, що я хочу прочитати після того, як я дочитаю «Сад Гетсиманський», я хочу прочитати книжку Каріни Саваріної «Мам». Це продовження книжки «Невагітна», про яку я казала раніше. От. Далі у нас іде Кім Джойон 1982 року народження. Популярна зараз книжка, яку нещодавно перевели на українську. От, дуже красива обкладинка, подивіться. Люблю красиві обкладинки. Я так люблю фізичні книжки, просто мені так подобається їх гортати, так подобається їх розглядати, подобаються красиві обкладинки, гарні сторінки, я не знаю, ну, це якийсь мій фетиш. Мені так подобається оце хруст сторінок, запах, боже, як вони пахнуть.
Обожнюю, просто обожнюю. Далі, ця книжка, я її не купила, але вона вже давно стояла на поличці у мого чоловіка, він її читав. Це «Чорнобильська молитва» Світлани Алексієвич. Я думаю, що ви про неї чули років так 7 назад. Це Nobel Prize winner, бачите? От, тут описуються історії людей, про які пережили, або родичі, яких пережили Чорнобиль, і як це вплинуло на їх життя. Коротше, вона така доволі теж тяжка, як мені її описали, але мені здається, що це щось, що я дуже хочу знати. І далі книжка, яку мені подарувала подруга на Новий рік, це «Тривожні люди» Фредерік Бакман, популярний <laughs> зараз письменник. Ви декілька його книжок точно бачили на поличках в магазинах. Я знати не знаю, про що вона, але подруга сказала мені, що це її улюблена книжка, тому я буду її читати. <laughs> Ось так. Це поки все. Я не дуже люблю купляти книжки наперед, тому що вони на мене давлять. Але ось тут так співпало, що вони в мене є. Також я планую прочитати ще багато того, що я не купила. Наприклад, це «Мова меч» Євгенія Кузнєцова, як я вже казала. Хочу прочитати ще третій трилер Ілларіона Павлюка вже про майбутнє, я так розумію, він. Хочу прочитати Біблію. Неочікувано, да. Хочу прочитати, якщо буде час, «Місто дівчат» Елізабет Гілберт. До речі, напишіть, як вам, якщо ви читали. Щось ще хочу прочитати з української класичної прози, звичайно. Коротше, друзі, я приймаю ваші поради в коментарях і з радістю буду ним слідувати. Пишіть, що радите від чистого серця, ну і ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на український лайфстайл-контент, не читайте російською, любіть себе, свого ближнього, всіх цілую і обіймаю. Такі от від мене настанови сьогодні. Побачимось скоро!